Про роботу центрів з надання адмінпослуг після масованих атак на енергетичні об'єкти області поговоримо сьогодні з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю.
Дніпропетровщина два тижні вже долає наслідки енергетичної атаки. Як вдається працювати ЦНАПам при відсутності живлення, наприклад?
Знаєте, ну тут у нас велика вдячність розпирає від того, що роблять наші адміністратори ЦНАПів, тому що на сьогодні ми не змінили графік прийому відвідувачів, всі ЦНАПи працюють як і потрібно, да? Незважаючи на аварійне відключення, незважаючи на тимчасові обмеження да, постачання електроенергії, всі адміністратори виходять на роботу, і навіть за відсутності світла вони роблять неможливе, вони записують на папірці дані відвідувачів, да, а потім, коли з'являється світло, це може бути вночі, вони переносять це в єдиний реєстр, що в них є. Тобто на сьогодні у нас, на жаль, тільки двадцять відсотків ЦНАПів забезпечені автономними генераторами живлення, але громади працюють над тим, щоб забезпечити це до ста відсотків. Так, деякі ЦНАПи під'єднані до альтернативних джерел живлення, що були наявні на територіях. І ми намагаємося зробити все, щоб всі наші відвідувачі всіх наших ЦНАПів, да, вони не відчували на собі якусь унеможливлення отримання будь, ну, тієї чи іншої послуги. Були деякі відключення реєстрів, да, з приводу того, що вони, ці послуги надаються централізовано, да, через Київ або через центральні канали телекомунікаційні. Таким чином, деякі реєстри були тимчасово призупинені, але вже відновлені, і на сьогодні, в принципі, всі послуги надаються.
Які послуги можна отримати онлайн і як діє Дія а, при проблемах з інтернетом?
Ну, тут треба розуміти, що у людей, якщо немає доступу до інтернету, то у них не буде доступу до онлайн-платформи Дії.
Застосунок Дія.
Да? Таким чином, їм краще звернутися офлайн до центру надання адмінпослуг за місцем свого мешкання, да, або до сусіднього громади, отримати там послугу таку, ну, ту, що вони хочуть. А за наявності інтернету, то всі послуги, що є на порталі Дія, да, будь-яка, які доступні на сьогодні, вони, ну, відкриті для громадян, вони можуть користуватися. Також ті послуги, що доступні з застосунку Дія, да, отримання різноманітних довідок та сплата там штрафів, да, та інші можливості. До речі, от, е, починає наращувати попит нова послуга, да, це витяг з місця реєстрації громадянина, да, тому що наші громади переносять свої дані з реєстрів виборців та тих карток, що у них є паперові, в єдиний реєстр територіальної громади, да, який об'єднується з єдиним реєстром Державної міграційної служби. І таким чином вже люди, да, можуть через застосунок Дія вже підтягувати собі цю довідку, завантажувати її офлайн в форматі пі ді еф і потім пред'являти за вимогою там, де їм це буде потрібно. То це дуже така корисна послуга, яка працює от без відсутності інтернету. Якщо ви за наявністю інтернету завантажили його у вигляді пі ді еф-файлу собі на ваш мобільний пристрій.
Отже, алгоритм дій вже напрацьований на випадок чергової ворожої атаки.
Співпрацюємо з мобільними операторами для того, щоб вони по громадах об'єднувалися з територіальними громадами і підключали свої обладнання, свої сайти, що розташуються саме в громадах, да, для резервних або альтернативних джерел живлення, які є в громадах, да, заключали з ними додаткові угоди, щоб дало можливість нашим же ЦНАПам і цим мешканцям, що мешкають в тих чи інших громадах, за допомогою мобільного зв'язку все ж таки бути на зв'язку. От, також ми просимо громади більш активно співпрацювати з міжнародними донорами, да, для того, щоб шукати можливості закупівлі для своїх громад генеруючих потужностей, да, і обладнати всі ЦНАПи, всі пункти незламності, да, де є зв'язок, да, в тому, в тому числі Starlink.
Старлінками в тому числі.
Наразі от ми працюємо а, над декількома алгоритмами, які хочемо впровадити з нашими громадами для того, щоб ви могли самі за свої кошти, да, купляти собі комплекти супутникового зв'язку Starlink та обладнати їми всі ЦНАПи та пункти незламності для взагалі унеможливлення будь-яких перебіїв в роботі по наданню адмінпослуг.
Якщо підсумувати рік, кількість послуг на сьогоднішній день в цілому і скільки їх було торік, наприклад?
Нам дуже приємно, що, незважаючи на такі складні обставини, що є в державі, ми виконуємо наші показники. У нас, крім однієї громади, всі громади з населенням більше десяти тисяч відкрили вже ЦНАПи. Ми сподіваємося, що остання громада до кінця року спромогнеться і все ж таки відкриє у себе ЦНАП.
Одна залишилась.
Одна осталася. Залишилася одна громада, у нас сорок шість громад, сорок п'ять ЦНАПів в сорока шести громадах.
Це маленька якась громада залишилась, да?
Да, малень, ну, малень, громада з населенням більше десяти тисяч.
Вона...
Тобто цього, цього року вони, згідно з чинного законодавства, зобов'язані відкрити ЦНАП. І ми сподіваємося, що до кінця року вони встигнуть провести сесію, відкрити ЦНАП. І на наступний рік у нас залишається п'ятнадцять ЦНАПів ще відкрити в нашій області. І таким чином у нас всі будуть забезпечені центром надання адміністративних послуг. На сьогодні у нас їх вже на сьогодні сто дев'яносто дві точки. Ми, всі наші ЦНАПи надають всі, весь перелік послуг згідно постанови Кабінету міністрів, да, по якій вони повинні надавати там свій перелік послуг на кожній громаді. Таким чином у нас виконується все, що необхідно для наших громадян. І будь-який громадянин може звернутися до будь-якого ЦНАПу в наших територіальних громадах і отримати весь перелік послуг без обмежень, що діє на сьогодні на території України.
Які є послуги а, маловідомі, але на які слід звернути увагу?
Ну, на сьогодні у нас найбільш потребувані послуги – це послуги соціального характеру, як вони і були, да, але починають же працювати і кадастри, і державна реєстрація речових прав, і все інше. Тому люди вже потрошки втягуються от в цю режим роботи, да, аварійний, скажімо, да, або надзвичайний, і починають наращувати темпи по запиту тих чи інших послуг, що стосувалися і до військового стану. Да, це от і обробка документів, і запити по різних додаткових справках, по оформленню земельних ділянок та всього іншого.
По оселі там якісь ще є, є оселі.
Є, є оселі ще, да, плюс от теж для розміщення переселенців, да, коли є допомога. Ну, тобто дуже багатий перелік послуг, які е, Під час війни були призупинені, да, і люди так лежалися і не запитували їх. А сьогодні вже так потрошки видихають і починають їх запитувати. Нам дуже приємно, що е, от буквально нещодавно у нас була нарада з Державною міграційною службою, і вони навіть громадам, що перебувають в зоні бойових дій, да, йдуть на зустріч і відкривають доступ до реєстру для того, щоб громада могла вносити дані, робити витяги відтуди і надавати людям ті чи інші послуги, пов'язані саме з реєстром Д М С.
Ці люди, які постраждали від ударів Р Ф, чи можна отримати від держави допомогу через застосунок?
Так, вони повинні подати на те, що пошкоджене майно, да, внестись в реєстр пошкодженого майна, вони всі ці реєстри ведуться онлайн, да, дані накопичуються, і після прийняття рішення по компенсації, да, будуть розроблені відповідні програми, відповідні алгоритми по наданню даних. А люди можуть звертатися на сьогодні і ЦНАПи, і в органи місцевого самоврядування.
Ну, це тільки фіксація, так? Ще не надається допомога.
Да, поки що йдеться фіксація, тому що, ну, по-перше, це тривалий процес, да, повинна і поліція, і прокуратура спрацювати, занести всі необхідні дані, плюс опис самої споруди або майна, що було ушкоджено, людини, що подається, да, потім всі ці дані звіряються, зберігаються, оформлюються відповідні установчі документи, і вже потім, коли буде розроблений механізм компенсації, да, або алгоритм дій, як буде далі людини, буде надаватися.
Ну, це йдеться про репарацію, чи просто треба почекати? І ще, я так розумію, ніхто не отримав ніякої допомоги, просто фіксуються оці пошкодження.
Да, наразі ми знаходимося, знаходимося в стадії, коли фіксуються всі пошкодження для того, щоб зрозуміти, що буде. Ну, ми сподіваємося, що наступний рік з бюджетом нам дасть вже можливість компенсувати тим людям, що є. На сьогодні є тільки компенсація за людей, що приймають у себе переселенців, да, надають своє житло. І це якби працює, і люди отримують допомогу як вимушено переміщені особи, так і люди, що надають житло вимушено переміщеним особам.
І, до речі, які плани на наступний рік?
На наступний рік ми плануємо, як я вже сказав, да, завершити створення ЦНАПів у всіх наших територіальних громадах. Плануємо розширити нашу мережу до максималь-, максимальної кількості, да, і того, того, що є, щоб всі вісімдесят шість громад мали свої ЦНАПи, мали свої відокремлені територіальні підрозділи, мали свої віддалені робочі місця адміністраторів та здобули можливість оснастити ці ЦНАПи за допомогою наших міжнародних донорів. Наразі ми співпрацюємо з багатьма з них. У них є всі гарні рішення для адміністратив-, для адміністраторів, да, це і переоснащення ЦНАПу, перебудова, розбудова, і ремонти приміщень, і додаткове обладнання, і щитувачі карток, і щитувачі пластикових наших документів. Тобто є дуже багато, знаєте, таких наших зазіхань, да, наших бажань. І ми сподіваємося на те, що все це буде втілено в нашому регіоні, і ми подалі будемо посідати перше місце по розвитку адміністративних послуг всієї держави.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що про роботу ЦНАПів сьогодні говорили в умовах воєнного часу та енергетичної кризи. Говорили сьогодні з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.